Наш народ чого тільки не вміє, а гуляти вміє найкраще. Мова про Новий рік – свято очікуване і загальнопланетарне. І він відбувся.
В першу чергу я бажаю всім здоров'я міцного, тому що це саме головне. Щоб всі були щасливі, щоб посміхалися.
дві тисячі тринадцятий рік біля головної ялинки міста на Майдані Незалежності зустріли кілька тисяч людей. Разом із хмельничанами його зустрічав і міський голова Сергій Мельник. На площу він прийшов із заступниками.
З великим задоволенням вітаю хмельничан з Новим роком, з різдвяними святами і бажаю всім здоров'я, натхнення і удачі в новому році.
Хмельничани переконані, як зустрінеш Новий рік, так і буде житися. Тож дві тисячі тринадцятий вітали гучно, з піснями, танцями, шампанським.
Як зустріли Новий рік?
Отлично.
Будете тут відпочивати?
Конечно.
На ялинку завжди ходите?
Обязательно.
Гуляли до ранку, поки не падали з ніг.
Все, все, всього найкраще, щоб кожна людина зустріла свою половинку, яка ще не зустріла, одружилась, народила багато-багато діточок.
А ці чоловіки прийшли на людей подивитись і себе показати. Показати їм є що.
Це старший Дід Мороз, я молодший Дід Мороз.
Я хочу привітати всіх хмельничан з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, успіху у всьому, щоб все погане залишилося в тому році.
Майдан Незалежності – варіант перевірений і залізний для цієї компанії. Святкувати на ялинку вони ходять щороку.
З праздником, удачі, любві, всього самого найкращого.
Вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, любві і удачі.
Зустріли, каже, і випили, і побажання президента почули. І надіємося, що в цьому році в нас все буде просто супер.
У новорічну ніч працювали медики і міліціонери. Охороняли свято під ялинкою з десяток правоохоронців. Вони не зафіксували грубих порушень громадського порядку.
Веселі, звісно, Новий рік наступив дві тисячі тринадцятий.
А правопорушень не було сьогодні?
Ні, поки ні. Все спокійно, все добре, люди празднують, відпочивають.
Довго будете працювати?
Конечно, до ранку.
І наостанок, нехай Новий рік для усіх буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги.
Хмельницький продовжує святкувати. Новорічні дійства вирують у різних мікрорайонах міста. Найбільш людно поблизу головної ялинки обласного центру. Водій Валерій сьогодні у ролі Діда Мороза. Каже, в казкового дідуся у новорічно-різдвяний період перевтілюється вже третій рік поспіль. Почуває себе справжнім чарівником.
З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю, щоб ніколи не хворіли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх.
Окрім Діда Мороза, вистачає поблизу ялинки й інших казкових персонажів. Гуртківці Центру національного виховання учнівської молоді одягли карнавальні костюми та презентували хмельничанам святкову виставу. Разом з казковими героями малеча танцювала, співала пісень, брала участь у конкурсах. Також на Майдані можна покататися на поні та бричці, прикупити святкових дрібниць та почастуватися смачненьким.
Бажаю усім хмельничанам міцного здоров'я, благополуччя, матеріального достатку. Нехай вас обходять всі біди, нещастя в новому році, нехай він буде набагато кращим, ніж попередній.
Дуже задоволені, гарний настрій маємо. От, і чого бажаємо всім хмельничанам.
Всім здоров'я бажаю.
Мені подобається, що велика ялинка, що вистава буде, що всякі різні конкурси. Я хочу, щоб всі були здорові.
Настрій гарний, побажати, щоб всі були здорові та щасливі. Хай збуваються всі їхні мрії.
Завітала сьогодні казка і у міський будинок культури. Тут вже традиційно організували новорічний ранок. У світ вигадок та пригод дітлахи помандрували разом з Сніговою королевою, Дідом Морозом та Снігурнькою. Не обійшлося на святі і без подарунків. Святкові заходи для наймолодших хмельничан тривають. третього січня новорічний ранок відбудеться у клубі мікрорайону Книжківці. Дитяча школа мистецтв «Райдуга» запрошує оглянути шкільну виставку робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Різдвяні візерунки». Щодня з третього до п'ятого січня у парку імені Чекмана. На майданчиках біля кінотеатру імені Шевченка та спортивно-розважального комплексу ес ве організують розважально-ігрові програми для дітей. Святкові ранки поблизу головної ялинки міста триватимуть до п'ятого січня включно.
Стражі правопорядку констатують, рік змії хмельничани зустріли без особливих пригод. Новорічної ночі на варті спокою городян чатувало сім сотень людей у погонах, допомагали їм бійці військової частини внутрішніх справ. З тридцять першого грудня на перше січня в обласному центрі міліціонери зафіксували дві крадіжки. Обидві стались на дворі. О п'ятій ранку без телефону, куртки та грошей залишився дев'ятнадцятирічний юнак. Теж поменшало гривень у гаманці іншого місцевого жителя. Працівники швидкої новорічну ніч називають спокійною. У перший день дві тисячі тринадцятого року на номер сто три зателефонувало більше двох сотень чоловік. У переважній більшості викликали недужі на вірусні інфекції та гіпертоніки. У перинатальному центрі першого січня народились шестеро малюків – три дівчинки і троє хлопчиків.
Кінець дві тисячі дванадцятого року в області позначився неприємними повідомленнями. У дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася в Летичівському районі, загинуло п'ятеро чоловік. За повідомленням правоохоронців, трагедія сталася через зіткнення вантажівки із легковиком. МАН виїхав на смугу зустрічного руху, протаранив Рено і обидві автівки опинились в кюветі. Водій вантажівки не постраждав. Що насправді спричинило Д Т П, правоохоронці з'ясовують. А ем ен есникам під Новий рік довелося рятувати собаку. Чотирилапий потрапив до каналізаційного колодязя. Самотужки вилізти не зміг, не допомогли і місцеві жителі. Тому на поміч гукнули рятувальників. Силами чергового караулу та драбини палиці волоханя вдалося врятувати.
Громадський транспорт Хмельницького з другого січня курсує по-новому. У звичайному режимі руху на дванадцяти маршрутах працює сорок дві одиниці транспорту. В режимі маршрутного таксі перевезення на сорок одному маршруті забезпечують триста п'ятдесят дев'ять машин. Фахівці запевняють, від зменшення кількості одиниць транспорту якість перевезення не погіршиться.
Кількість транспортних одиниць зменшується, але не зменшується їх пасажиромісткість, тому що на ці маршрути ми доставляємо автобуси, які мають право більше перевозити пасажирів.
Нову транспортну мережу розробляли спеціалісти Львівської політехніки, при цьому враховували пропозиції хмельничан. Тролейбуси здійснюють рейси за звичним сценарієм, а деякі маршрутні таксі та автобуси тепер рухаються за новою схемою. Приміром, сорок п'ятий маршрут раніше з'єднував Озерну з Катіоном. Тепер ним можна дістатися з мікрорайону Гречани до Дубівського ринку. Їде він вулицями Кам'янецькою, Львівським шосе, Тернопільською та Купріна. Сполучення Лезневе-Гречани, окрім проспекту Миру, проклали ще й вулицею Зарічанською. На допомогу сорок шостому маршруту відкрили сорок шість А, який курсує саме нею. Маршрут двадцять два фахівці називають ринковим.
З Озерної до Дубовського ринку великогабаритні автобуси, які повинні забезпечити перевезення громадян по всіх ринках міста Хмельницького. З Озерної вийде на проспект Миру, Староконстантинівське шосе, перший ринок, це де продають вироби з металу. Далі він йде по Зарічанське, Рибалка, зупиняється на Юності, це продуктовий ринок, далі Кам'янецьке шосе, Львівське шосе, Речовий ринок, Катіон, Тернопільська. Виходимо знову на Кам'янецьку, Купріна, доїжджаємо до Речового ринку і в зворотньому напрямку.
Ще одне нововведення – це маршрут двадцять чотири А, який починається у мікрорайоні Ракове і їде вулицями Прибузькою, Зарічанською, Маршала Рибалка до Хмельницькгазу. п'ятдесят п'ятий з'єднав Гречани з речовим ринком через Західну окружну. Аби контролювати дотримання графіків руху на маршрутах, протягом півроку громадський транспорт обладнають джі пі ес-навігаторами.
Проконтролювати на сьогоднішній день рух маршрутного таксі досить важко, а за рахунок джі пі ес-навігатора ми чітко будемо знати, де в якій він точці знаходиться, через скільки хвилин він підійде на ту чи іншу зупинку. І постараємося висвічувати це на табло і в транспортному засобі, а з часом і на зупинках міста Хмельницького.
Хмельничанам поки мало відомо про такі нововведення. Плутають пасажирів і власники транспортних засобів. Дехто з них досі не замінив старих табличок з маршрутами на нові. Люди ж хочуть, щоб пересуватися містом стало зручніше.
Поганенько.
Якщо б з Гречан йшло на Дубово, то було б добре.
Поганенько.
Дальні Гречани, там взагалі вокзал теж. Ну, так як я живу, от, наприклад, по Курчатова, дай Бог здоров'я, у нас дуже хорошо транспорт ходить. Дуже.
Дай Боже, щоб это что-то дало практические результаты.
Більше інформації про нову транспортну мережу городяни можуть почерпнути на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Там дізнаються про напрями руху та вулиці, якими пролягають нові маршрути громадського транспорту.
Аптечні кіоски зникнуть. Річ у тім, що двадцять дев'ятого грудня минулого року втратили чинність норми законодавства, які дозволяли суб'єктам господарювання здійснювати роздрібну торгівлю лікарськими засобами. Відтепер медикаменти реалізовуватимуть лише через аптечні пункти та аптеки. Про це повідомляє Державна служба з лікарських засобів на офіційному сайті Кабміну. Згідно з висновками експертів, аптечні кіоски не забезпечували належного рівня надання фармацевтичних послуг. Відсутня торговельна зала, норматив площі обмежений, а умови зберігання препаратів часто густо бажали бути кращими. До того ж, відповідно до чинного законодавства, у аптечних кіосках рецептурний відпуск ліків заборонений. У Хмельницькому налічувалось біля десяти таких кіосків, тож після їх закриття хмельничани навряд чи відчують якісь незручності.